Привіт всім! Замовити товар ви можете за посиланням в описі або відсканувавши QR-код у відео. Підписуйтесь на наш канал, щоб знати про всі новинки на AliExpress. Пропонуємо до вашої уваги набір сумок для речей у валізу. Це універсальне та організоване рішення для пакування багажу. Ці водонепроникні сумки доступні в чорному, синьому та сірому кольорі. Вони забезпечують велику місткість для ефективного сортування одягу. Набір ідеально підходить для подорожей та включає в себе сумки різних розмірів. Покращте організацію подорожі за допомогою цього набору, забезпечуючи охайну валізу та легкий доступ до найнеобхідніших речей. Пропонуємо до вашої уваги похідне взуття. Воно володіє унікальними характеристиками, які дозволяють йому протистояти складним умовам на природі. Похідне взуття виготовлено з якісних матеріалів, які забезпечують надійність та комфорт під час використання. Їх підошва має протектор, який забезпечує відмінне зчеплення з поверхнею, що дає змогу уникнути ковзання та падінь. Крім того, вбудована система вентиляції забезпечує хорошу циркуляцію повітря всередині черевиків. Дизайн взуття забезпечує хорошу посадку на стопі та зручність під час руху. Вони чудово підходять для любителів активного відпочинку та забезпечують високий захист та комфорт під час походів та подорожей. Пропонуємо до вашої уваги термоковдру для кемпінгу. Дана ковдра – це корисний аксесуар до вашого кемпінгового спорядження. Вона вологостійка та вітронепроникна, зберігає свою еластичність при температурах нижче нуля. Крім того, вона достатньо компактна, щоб поміститися в кишеню куртки, та важить всього 40 грам. Вона відображає 80% тепла, що відбивається тілом, та доступна у трьох розмірах: 210 на 130 см, 210 на 140 см та 210 на 160 см. Пропонуємо до вашої уваги туристичний фільтр для води. Даний фільтр призначений для очищення води під час кемпінгу. Завдяки своїй компактності та портативності він дозволяє очищати воду прямо з джерел, таких як річки, озера чи ставки, роблячи її безпечною для пиття. Він ефективно видаляє бактерії, віруси, паразитів та інші забруднення, забезпечуючи чисту та здорову воду за будь-яких умов. Фільтр легкий у використанні та не вимагає електрики чи хімічних добавок.
Пропонуємо до вашої уваги бюджетний Full HD проектор. Це високоякісний пристрій, який забезпечує захоплюючий і приємний перегляд. Він має роздільну здатність Full HD і високий коефіцієнт контрастності, створюючи чіткі і яскраві зображення з точними кольорами. Він також має кілька варіантів підключення, включаючи входи HDMI, VGA та USB. Проектор також має вбудований динамік, який забезпечує чистий і гучний звук, усуваючи потребу в додатковому джерелі звуку. Він оснащений довговічною світлодіодною лампою, яка забезпечує до 50 тисяч годин використання. Крім того, проектор легкий і портативний, тому його легко носити з собою.